Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Ну, усіх вітаю. Зелені телеграм-канали почали вже відкрито гнобити генерала Драпатого. Вже й Драпатий їм не гарний, пише телеграм-канал «Печера Дракона». У чому причина, думаю, в оцій фразі, сказаній Драпатим в інтерв'ю: командування сухопутних військ на момент мого призначення перебувало у стані управлінської стагнації. Атмосфера страху, відсутність ініціативи, закритність до зворотнього зв'язку, байдужість до проблем особового складу, фасадна дисципліна, глибокий розрив між штабом і підрозділами, системні зловживання, кадрові рішення, за знайомствами, низька внутрішня організованість, духу розвитку в командуванні не було і близько. Доречне питання, хто довів командування сухопутних військ до такого жахливого стану, хто командував сухопутними військами до Драпатого. А командували сухопутними військами від лютого по листопад дві тисячі двадцять четвертого року, менше року, генерал Павлюка, до нього від дві тисячі дев'ятнадцятого до дві тисячі двадцять четвертого років сухопутними військами командував генерал Сирський, той самий, тобто, очевидно, Драпатий в своєму інтерв'ю назвав на Сирського особисто. До речі, не секрет, що у Драпатого з Сирським відбулася низка гострих конфліктів. Про це написали видання «Бабель». Сирський не відкрив програму реформування сухопутних сил, запропоновану Драпатим. Зеленський став на бік Сирського. Тепер Драпатому погрожують, що закінчиться гірше, ніж у Залужного. Просто вражає толкові бойові генерали, за якими реальні успіхи от просто не тримаються біля зелених. Сирський наразі найкраща реклама для Залужного. Для Залужного Зе Ес У звільнили Київщину, Чернігівщину, Сумщину, Харківщину та Херсон, тоді як за Сирського. Не став мовчати генерал Наєв і швидко опинився на фронті. А тепер Драпатий, нагадаємо, Драпатого був конфлікт із Сирським, пише видання Ер Бе Ка Україна. За даними джерел, екс-командувач сухопутних військ претендував на посаду головнокомандувача невдовзі після призначення. Перед колегами кинув: «Почекайте, ще буду главкомом», не донесли Сирському. Між ними були розбіжності у підходах до ведення боїв. Сирський також не давав Драпатому міняти кадри. У той же час телеграм-канали пишуть, що Залужного негласно повернули в штаб. Сирський скоріше за все піде у відставку, і Зеленський, попри розбіжності з колишнім главкомом, все ж потребує його. А ось що говорять про це військові, прості піхотинці, які розуміють більше. А при Залужному такої путні не було, говорить побратима мого чоловіка Миколи. У його тиждень тому перевели лікування поранення у Дніпро. То була орківська еф пі ве ха. Вона задіяла автівку хлопців, коли Микола та його два товариші дронарі поверталися з позиції. Благо усі живі, але Миколі ця падова добряче пошкрябала руку осколками, пише Ірина Мудренко. Точно відповідаю я, ми тоді сиділи у прилікарняних рестораціях і допивали каву. Миколі ось-ось треба повертатися до палати на процедури. Розумієш, говорить Микола, при Залужному ми наступали, а зараз відкритий діпстейт.
Оркам до Дніпропетровщини залишилося два кілометри. Розумієш, два грьобаних кілометри, і у тебе майже вдома війна. Мені випав доволі бридкий стаканчик із двома стіками цукру. Цукор я не люблю, як і президента Зеленського. Цукор мені випадково поклала бариста, але принаймні його можна перетерпіти. Біля Миколи стоїть його військовий рюкзак, на ньому невеличкий шеврончик із йодом. І чоловік Олег каже, такий наліпок у воїнів останнім часом значно побільшало. Знаєш, я взагалі вважаю, що звільнення Залужного – це умисна диверсія проти Зе Ес У. Гірше, каже Микола, звільнення Залужного – це трагедія. Вибач, що так сказав тобі про Дніпро. Ми їх обов'язково вб'ємо. Обіцяю, хочу пошвидше до хлопців, але зараз маю повертатися на крапельницю. Зрештою, а чим не правий Микола? При Залужному дійсно такої прутні не було. При Залужному ми наступали, а при Сирському втрачаємо території. Чому Зеленський звільнив Залужного Зе та За? Як їх якось назвали в одній публікації на «Українській правді» з різних планет? Зе комік, який чомусь вирішив, що він зіграв президента, то може керувати державою. За бойовий генерал, який на день у день відточував власні вміння, зе за прості рішення для простих людей, за першокласний професіонал і лише один своїм існуванням він нагадує зе про власну некомпетентність та дилетантство. Є думка, все почалося, коли росіянці не змогли дійти до Києва за три дні. Десь улітку дві тисячі двадцять другого зе почав гатися у рейтинги. Опачки, повний нежданчик. Українці більше люблять свого головкома, ніж президента. Ну, Зеленського взяла за горло зелена жаба. На телеграм генерала почали лити бруд в інтернеті, направили єрмаківську болонку Мар'яну. Справу зроблено за звільнив за. Далі за принципом зійде з очей, зникне з думок. Це відправляють за послом до Лондона, щоб не дратував та не вплутувався під ногами. Але так сталося, як гадалося. Залужний і далі лідера всіх рейтингів, але фіг з тими рейтингами. До виборів ще треба дожити, бо головне зараз зберегти Україну. А отут можуть бути проблеми. Кожен охочий може відкрити Deep State. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.